Всім привіт! З вами, як завжди, Наталя. Думаю, як би це в основному вам все сказати. По-перше, в мене мало сил і часу. Я і половини того, що мало вийти в ці вихідні, не встигла зробити. Взагалі над тим відео я планувала працювати все літо, але щось пішло не так і навіть не знаю, чи... Ну, будемо надіятися, що осінню воно вийде. І, до речі, осінню, скоріше всього, все буде покраще з відео, тому що я нарешті буду в коледжі, і там, мабуть, буде багато чого цікавого для вас. А зараз, ну ви розумієте, в мене вся оця підготовка з переїздом на інший край області. Також через пару днів в мене серйозне лікування. Тому в цьому відео я всього лише зібрала свій останній PIXEL-ART, який робила у різних місцях, скоріше всього, не дома, на телефоні, бо не було що робити. Ті штучки, анімації і арти не заслуговують, щоб за кожну було окреме відео, так що я просто згребла їх все одне, ось це, ви тут дивитесь тепер це. Вітаю! Мабуть, я це наговорила довше, ніж буду їх показувати, але окей.